Я вітаю вас, мої маленькі друзі.
Мене звати Мілана. Мене запросили на день народження подруги, але я не знаю, що мені одягти.
А ви не знаєте, що одягти Мілані на свято? Так, на свято одягають святкове вбрання.
Подивіться, скільки одягу у мене в шафі, але який з них святковий, я не знаю.
Малята, ну що, допоможемо? Одяг, який ми носимо вдома, це домашній одяг або повсякденний. А святковий одяг створюють для свята. Це модний, вечірний, гарно прикрашений. Це сукні, блузи, спідниці, сарафани, костюми, сорочки. А також це може бути карнавальний одяг до будь-якого тематичного свята. Святкове вбрання одягають в теплу пору року, але коли одягають взимку, одягають шубку модну або пальто. Розгляньте одяг, хто із дівчат одягнутий святково. Розгляньте, як прикрашений святковий одяг. Давайте поповнимо гардероб Мілани і прикрасимо святкову сукню. Для роботи приготовте фарби, водичку, пензлик, ватні палички, пробку та вологі серветки. А також візьмемо силует сукні. Беремо пробку, завертаємо її в вологу серветку, пензликом наносимо жовту фарбу і друкуємо рівні відбитки. Ось так. Можна взяти іншу фарбу за вашим бажанням. Кружечки виходять рівні та гарні. Тепер зверху наносимо червону фарбу і притискаємо на рукава, прикрашаємо їх так. А зараз пензликом прикрашаємо низ сукні. Ватною паличкою прикрашаємо крапочками нашу сукню.
А тепер всерединки намалюємо ось такі крапочки синього кольору. А тепер зробимо те ж саме, тільки жовтою фарбою. І навколо намалюємо таку квіточку. Тепер червоною фарбою намалюємо квіточки у жовтому колі. Ось так. Прикрашаємо червоними ягідками низ сукні. Ось яка гарна робота у мене вийшла.
Дякую вам, малята. Мені дуже сподобалась ця сукня. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!